Із курсу по біології за 9 клас ми знаємо, що денна норма калорій для людини – це 1900. А енергетична цінність цього соку становить 560 кілокалорій на 1 літр. Тобто, по такій логіці виходить, що щоб бути ситим на протязі всієї доби, потрібно випити аж 4 пачки такого соку. І я можу помилятися, але мені здається, що щось тут не так. Збалансоване харчування. Що це таке? Можливо, хтось скаже, що це не вживати фастфуд у великих кількостях, або не харчуватись висококалорійними стравами. Але це все хибні думки. Отже, шановне товариство, сьогодні я вам розповім, як правильно вживати їжу, як розподілити вживання білків, жирів та вуглеводів на весь день, та що потрібно їсти студенту, щоб мати стипендію. Для початку вам потрібно зрозуміти, які продукти можна вживати на протязі дня, а які категорично не можуть увійти у ваш раціон. Оскільки ми знаємо, що день починається зі сніданку, то в цей період краще не їсти швидких вуглеводів. Наприклад, таких як булочки, вафельки, печеньки там всякі. Всього цього вам не треба. Адже все це прості вуглеводи, які з одного боку дають великий прилив сил, а з другого боку вся ця сила зникає, і у вас знову виникає відчуття голоду. Це відбувається через високий зріст рівня цукру у крові і його падіння. Джерелом цього цукру є якраз швидкі вуглеводи, які я вже описав. Ліпше всього для першого прийому харчів підійдуть складні вуглеводи.
Магній, залізо, весь букет квітів. Якесь м'ясо чи рибу. Білок же вам потрібен для сили. Додаєте калорійні швидкі вуглеводи, одним словом. Але ще й салати. Бажано не з майонезу і сухариків, а овочеві, бо в них багато поживних речовин і низька калорійність. Ще можна дати картоплю, бо на диво, окрім крохмалю і відчуття себе білорусом, там ще є вітаміни 5 груп. Ось таких груп. Так, я буду з вами відвертий. У мене до сну лишилось кілька годин, і вже завтра на хімії я маю показати це відео, тому справляюсь як можу. На цьому місці мала бути розповідь про вечерю, але я не встигаю. Єдине, що можу сказати, це щоб ви не їли всякого жирного на ніч. І жарного бажано теж. Орієнтовна година, після якої взагалі не можна нічого хавати, це 18:00-19:00. Вот. Ну, якщо сильно кортить, то в принципі можна. Я забороняю вам їсти на ніч. Що потрібно їсти студенту, щоб мати стипендію? Послідовно це виглядає так. Студент їсть хороші і якісні вуглеводи. Це позитивно впливає на його організм, він, відповідно, добре себе почуває. І після цього у нього гарний настрій та велике бажання ставати краще. Відповідно, він робить домашнє завдання, отримує ліпші оцінки і в кінцевому результаті має стипендію. У висновку хочу повернутися до основних питань, які я зачепив на початку цього відео. Робити досліди над собою завжди весело і прикольно, але тільки в тому випадку, якщо вас це дійсно приваблює. Тому досягайте нових цілей, задирайте ніс старому собі і робіть так, щоб цей бамбузол із минулого завідував вам із теперішнього. Але не загравайтесь і не намагайтесь досягти вигаданого ідеалу. Погано це все закінчиться для вас. Дякую за перегляд. Надіюсь, ця інформація була вам корисною і відео не було схожим на звичайну презентацію. Що ж, бувайте!